Привіт, друзі! Давно не бачились. Зараз поїду в гараж, встановлю декілька ніжтяків та да, покажу вам. Друзі, ще раз вітаю, зараз будемо ніжтяки встановлювати. А якщо конкретніше, то ось такий. На даному етапі вийшла ось така конструкція. До речі, дуже обожнюю цю термоізоляцію. Вона і спаює, і герметична. Здогадайтесь, де тая конструкція буде. я керівник, але все одно зараз побачите. Бляха, ржавка по двері знову пішла. Ну як я і казав. Тут потрібна нова двері. Ось що саме Ось ця частина, вона тут гнила повністю. Вона я ж аж поклював частину, Воно все одно прилазить і буде ставати тільки гірше. Коротше, робив одне, робив. І тут фігас взявся за інше. Коротше, в магнітолі перестав заїжджати дисплей. Зараз розбираю і буду дивитись чому. Коротка передісторія пов'язана з модифікацією, яку я сьогодні зробив. Сижу я якось вдома та роздивлююсь восьмий й гольф, а точніше GTI-версію. Ну от і зародилась, мисль у мене в голові. І я десь місяць не ходив. І ось сидів вдома, було нудно, не було що робити, вирішив поїхати в гараж. поколхозити. І давайте глянемо, що з цього вийшло. Зміни бачите, якщо так, то ви молодець. Якщо ні, то скоро побачите. Зараз відоси виходять не дуже стабільно та не сильно наповнені контентом, як би хотілося. Але я наразі роблю усе, щоб змінити цю ситуацію. Скоро буде багато контенту та багато дуже цікавого контенту. А зараз я буду з вами прощатись. Побачимось, коли побачимось. На все добре.